Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладач жестовою мовою Анастасія Зуєва. І починаємо з дуже приємних тріумфальних новин. Українці вибороли 14 медалей на чемпіонаті Європи з веслування, який відбувся у Румунії. Нашій збірній вдалося завоювати 6 золотих, 4 срібні та 4 бронзові нагороди, повідомляють в Міністерстві молоді та спорту України. Наша країна також посіла друге місце в загальному медальному заліку після Угорщини. Греко-римський борець Ібрагім Насібов привіз до Запорізької області золоту медаль чемпіонату Європи. А нині готується привезти до рідної області інші нагороди вже з майбутніх Олімпійських ігор. Спортсмен привіз медаль до рідного Запоріжжя та поділився враженнями від змагань. Каже, боровся з представниками Польщі, Румунії, Італії, а у фіналі переміг спортсмена з Вірменії з рахунком 8-0. Хлопець подякував тренерам, брату та всій Україні за підтримку і додав, що попереду підготовка до чемпіонатів Європи Ю-16 та Ю-17, чемпіонату світу і, звісно, Олімпійських ігор. Понад 8 тисяч спортсменів з 70 країн змагалися у 60 видах спорту, демонстрували свою витривалість, силу та командний дух. У Бірмінгемі напередодні завершилися міжнародні спортивні змагання Birmingham World Police and Fire Games 2025. Брала участь і команда з України, яка гучно заявила про себе високими результатами у різних видах спорту.
Time in history, in the history of both organizations, this event is also serves as a recognized sport. 2025 World Police and Fire Games, and this means our athletes are vying for double the honors.
Зокрема, в індивідуальних забігах перше місце в категорії 40+ та перше місце в абсолютному заліку посів Олександр Баран.
Right now here in the Lion Arena of the Brave. In the blue lane,
Третє місце в категорії до 40 років Ігор Поліщук.
a Division 1 40 to 49 female coming out of Springfield, Illinois, USA, Julian
А у командному заліку серед пожежних департаментів друге місце вибороли також Олександр Баран, Ігор Поліщук та Роман Сильчук.
In the red lane, Division 1, 40 to 49 female, coming out of Radley, Kentucky Fire, Bradley, Kentucky, USA.
Ці міжнародні спортивні змагання проводяться раз на 2 роки. Участь в них беруть співробітники поліції та пожежних служб з усього світу.
We've got Kelly Diana.
Особливої ваги цим змаганням додає те, що вперше в історії у рамках офіційної програми ігор з 1 по 3 липня відбулися Firefighter Challenge – динамічне випробування, яке імітує дії пожежників під час реальних викликів.
Time in history, in the history of both organizations, this event is also serves as a recognized sport. It is 25 World Police and Fire Games, and this means our
Укрзалізниця показала перший безбар'єрний вагон для пасажирів на кріслі колісному. В акціонерному товаристві зазначили, вагон повністю адаптований для подорожей пасажирів з інвалідністю. Збільшили 4 купе, кожне розраховане на двох пасажирів з інвалідністю та двох супроводжуючих. Є електропідйомник, розширені двері та коридор. Обладнані вбиральні, а в окремих зонах вагону встановили відеоспостереження. Вагон створили на власних виробничих потужностях у вагонному депо «Бахмач». Роботи тривали 3 місяці і були повністю виконані фахівцями залізниці. Вагон експериментальний, він буде доступним за запитом організацій через сервіс замовлення квитків на сайті або застосунку Укрзалізниці. Будівництво центру реабілітації для дітей з інвалідністю триває у Бучі. Установа матиме 3 напрямки: центр раннього втручання, реабілітація та інклюзивно-ресурсний центр. Це в одному приміщенні для зручності дітей, батьків і взагалі, звісно, всіх. Про хід робіт розповіли у Бучанській міській раді. Нині на об'єкті тривають внутрішні роботи, а також підготовка до встановлення ліфтової шахти та монтажа ліфта. Завершити роботи планують наприкінці серпня. Паралельно облаштують прилеглу територію, розширюють пішохідну зону до Бучанського ліцею номер 5, розташованого поруч. У Дії з'явився новий розділ «Ветеран Про» – цифрові послуги для захисників та їхніх родин. Серед доступних сервісів пошук фахівця, супроводу, ветеранський спорт, є оселя, є відновлення, подання заяви на субсидію, оформлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Надалі перелік послуг планують розширювати. Ініціативу реалізували Мінветеранів, Мінцифра та Дія за підтримки ПРООН і уряду Швеції. У Білій Церкві ветеран і герой України відкрив піцерію. Валерій Кучеренко, позивний Гонсалес, воював за Україну ще з 2014 року.
Медалі на не 14, ТТ вже багато.
Отримав тяжке поранення, а нині разом з дружиною відкрив сімейну піцерію.
Я військовий ще з 90-х років, почав срочну службу, підписав контракт, АТО.
До речі, всім військовим надає знижку.
Втім, після повномасштабки я намагався добити.
Зірки паралімпійського спорту продовжують тішити і дивувати нас талантами, на цей раз художніми. Мова йде про канадських параатлеток Наталі Вілкі та Брітані Худак. Зірки зимових паралімпійських ігор у лижних перегонах та біатлоні на двох мають Три золоті, дві срібні та п'ять бронзових медалей. А ще можуть намалювати одна одну. На цей раз Наталі створила скетч, у якому зобразила свою партнерку по збірній Канади Брітані. Вийшло, як бачимо, непогано. Ну і, звісно, представницям зимових видів спорту точно є чим зайнятися навіть влітку. Наразі це всі новини. Щиро дякуємо вам і за увагу, і за те, що ви завжди з каналом Equalympic. Продовжуйте підтримувати сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо: перемагай!